Якщо у вас є трохи часу, давайте приготуємо картопляний рол з лососем та авокадо. Картоплю чищу та натираю на тертку. Обов'язково зливаю зайву вологу. Додаю спеції та яйця. Все гарненько перемішую. На деко з пергаментом викладаю картоплю тонким шаром та ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після випікання залишаю відпочити хвилин на десять. Тільки після того знімаю папір. Далі починаю збирати. Авокадо чищу та подрібнюю виделкою. Основу з картоплі змащую крем-сиром, вкладаю рибу. Далі все просто скручую рол. Для більшої пружності ролу обертаю його харчовою плівкою та залишаю в холодильнику на годину. Рулет розрізаю на тоненькі шматочки і можна смакувати. Це дуже смачно, схоже на деруни з лососем. Спробуйте приготувати за цим рецептом. Смачного!